Ну, для початку про позитивне. Під час другого обміну полоненими додому повернулися ще 9 військовослужбовців з Запорізької області. Серед них нацгвардійці, які проходять службу в запорізьких бригадах. Я нагадаю, що в попередньому обміні це було 6 запоріжців, в тому числі 4 жінки. Ну, одним словом, повертаються люди з полону додому. Решта новин не такі позитивні. Загиблі у Запорізькій області. Вчора під час удару по Гуляйпільщині, по місцевому сільгосппідприємству, загинули троє чоловіків, 41, 59 і 61 рік було загиблим. Перед тим також був загиблий, але в Оріхівському районі дістали з-під уламків чоловіка 76-го року народження. Ну, одним словом, отакий результат має та стрілянина, яка йде по фронту. Вона не така інтенсивна, як зазвичай. Обласна адміністрація говорить про 120 артилерійських обстрілів, 141 безпілотник прилетів по лінії фронту і 5 обстрілів з реактивних систем. Це в основному Гуляйпільщина і Оріхівщина. Ну, з дня в день повторюються назви цих населених пунктів, тобто росіяни б'ють по одних і тих же точках своїми засобами. Є відео, прекрасне відео, я вважаю, з фронту, як наша 65-та бригада, повідомляють хлопці-дроноводи, ранок у них вчора почався не з кави, а зі знищення 5 БМП ворога. Отак от попрацювали зранку хлопці. Причому 2 розбили повністю, тобто знищені, а 3 серйозно пошкоджені. Ну, росіяни можуть спробувати їх витягти, а наші тих росіян спробують накрити ще раз, щоб вони там не вешталися. Прекрасна робота. Генштаб, я бачу, повідомляє, що атак на наших на Оріхівському, на Гуляйпільському напрямку не було атак ворога, але атакували, схоже, гелікоптери або гелікоптер один некерованими авіаційними ракетами по П'ятихатках і по Лобковому на Оріхівському напрямку. Ну, це два села, вони зовсім поруч, вони на захід від Роботинського виступу, ближче туди до берега вже не існуючого Каховського водосховища стріляв цей гелікоптер некерованими ракетами. Біля атомної станції, ну, гучно, як завжди, від стрілянини від дронів росіян, які кричать, що вони там дуже оберігають станцію і бережуть тишу навколо неї.
Є знову, на жаль, поранена на правому березі на Нікопольщині жінка 57-го року народження, але поранення легкі, буде лікуватися вдома, повідомляє тамтешня адміністрація. Ну і росіяни отримали в цьому регіоні, в цьому районі за свою стрілянину близько 15-ї години. Прилетіла до них на лівий берег непогана бавовна, пишуть, розвідали їхні позиції і понищили там особовий склад і техніку. Те, що стосується скрепного життя окупованих територій. Хваляться окупанти, ну, вони, знаєте, час від часу надходить згори вказівка, я так розумію, а ну давайте там ізобразіть активність якусь пропагандистську стосовно Курської області, яка ж так потерпає, там треба і людям допомагати. Я так розумію, що їм до лампочки, насправді, та Курська область в Мелітополі, але вказівки начальства вони виконують і знімають таке відео, що соромно його, власне кажучи, показувати, краще вже нічого не знімали. От повідомляють, що відправились в Курську область волонтери з гуманітарною помощью. І при цьому показують відео, як четверо молодих людей і один бородатий дядько кладуть у багажник легковика 5 якихось невеличких ящичків, і оце і все. Оце, мабуть, вся гуманітарна допомога, як я розумію. Цей, до речі, дядько схожий на Карабаса-Барабаса і на Бармалея одночасно. Він постійно там вештається з цими молодіжними колаборантськими організаціями, які росіяни там понастворювали. От він на чолі всіх цих заходів постійно ходить, я його бачу. Ну, це понаєх прилаштувався там, значить, працювати з дітьми. Я думаю, що тікатиме він звідти, аж гай шумітиме, коли настане час. Ну, у цій гуманітарній допомозі вони стверджують, що там средства лічної гігієни, продукти тривалого зберігання, дитяче харчування, одяг. Як це все вмістилося в ті нещасних 5 ящичків, ну, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, ми вже неодноразово бачили, як працює російська пропаганда. Це, як кажуть самі росіяни, і сміх, і гріх на таке дивитися, ото, ну, інакше вони не вміють. Ось приблизно такі новини маємо сьогодні з фронту, з окупованих територій і з Запоріжжя.